Гурт «П'ятниця» чомусь російською оголосили про свій тур Європою. Український Forbes опублікував топ десять українських виконавців. The Hardkiss скасували свій концерт в ен ес ка Олімпійському, а також цілий блок, присвячений Євробаченню, топ пісень Барака Обами і, звісно, нові українські релізи. Опа-опа, мене звати Настя Денеш, і це відео «Проєкт звучить» про українську та світову музику. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставайте спонсором на Ютубі або оформлюйте підписку на Патреоні, а також ставте вподобайки. Український Forbes опублікував топ десять українських артистів, які отримали найбільше прослуховувань на стрімінгових платформах. Абсолютною лідеркою за кількістю стрімів на Spotify, YouTube Music, а також Apple Music стала Джері Хейл. Загалом її пісні зібрали майже п'ятсот мільйонів прослуховувань на всіх платформах. Найпопулярнішим треком став дует із реперкою Альоною Альоною «Тереза і Марія». Сама ж Альона також потрапила у топ десять і посіла п'яте місце. І ви можете закидати мене камінням після того, як я висловлю свою скромну думку. Але місце Альоні Альоні у рейтингах забезпечило саме Євробачення. Безумовно, в першості Яни на стрімінгах, а відповідно й у рейтингу Forbes, є заслуга третього місця на Євробаченні. Але, як мені здається, артистки пішли трошки різними шляхами. Якщо для Джері Хейл Євробачення стало своєрідним бустом, то для Альони Альони Євробачення було чи не єдиною рушійною силою. Також у трійку лідерів від Forbes входять Клавдія Петрівна та Артем Пивоваров. Цілий блок про нацвідбір. Отже, по-перше, завершилось голосування за журі на національному відборі двадцять п'ятого року. Найбільше голосів набрала Джамала – сто п'ятдесят шість тисяч. Сергій Танчинець, лідер гурту «Без обмежень», а також він був в минулорічному нацвідборі журі, набрав вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч голосів. А Катерина Павленко, фронтвумен Go Away, набрала п'ятдесят дві і три тисячі голосів. Загалом в опитуванні взяло участь понад чотириста сорок тисяч людей. Минулого року ця цифра була сімсот двадцять тисяч. Особисто я голосувала за Дмитра Зізюліна, фронтмена гурту «Латекс Фауна».
А ще Масандри і музики.
Мені здається, він щось трохи та й шарить в музиці, та й загалом мені було б цікаво спостерігати за ним, як за членом журі. В тому, що пройде Джамала та Катя, я, якщо чесно, не сумнівалась, як і в їхній експертності щодо Євробачення. А от що у цьому списку забув Танчинець, для мене, якщо чесно, загадка, адже минулого року він мене абсолютно не вразив. По-друге, учасники лонглиста опублікували фрагменти своїх пісень.
Голосування за десятого учасника нацвідбору триватиме з тринадцятого по сімнадцяте січня у застосунку «Дія». Відповідно, є у мене така підозра, що зовсім скоро ми зможемо почути повні треки. Мені, наприклад, найбільше сподобався фрагмент Муаяда, але поки я не роблю ніяких висновків та чекаю повних треків. Якщо ж ви змогли визначитися із своїм фаворитом по фрагменту, то пишіть в коментарях, за кого ви будете голосувати. По-третє і найцікавіше, Тесленко більше не бере участь у лонглисті нацвідбору. Офіційна причина. У своєму інстаграмі він заявив, що не хоче спекулювати на чутливих темах, що б це не означало. Зрештою, виконавець додав, що Євробачення для нього дуже важливе, і ми його ще почуємо. Сказав – зробив. Артист подався на відбір у Сан-Марино, аби представляти саме цю країну на Євробаченні. Випадки, коли українські артисти представляли інші країни на конкурсі, вже були. Так, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році Анастасія Приходько представляла Росію, а в дві тисячі вісімнадцятому році Алєксєєв представляв Білорусь. Але давайте трошечки освіжимо пам'ять. А Тесленко вирішив на себе вдягти біле пальто та заявив, що якщо він пройде в шорт-лист разом з Енлео, то він просто зніме свою кандидатуру. А знаєте, хто ще боротиметься за право представляти Сан-Марино на Євробаченні? Правильно, росіянин або росіянка. Але цікаві принципи у Тесленка – виступати на українському конкурсі з українцями, але якщо є серед представників людина, яка слухає російську музику, не окей. А змагатися за участь в конкурсі з росіянами – абсолютно нормально. А якщо ми вже згадали Енлео, який і слухає російську музику, то варто сказати, що він в одному з інтерв'ю розповів, чому все ж таки цього робити не варто.
Я порушив е, важливе правило. Мені справді прикро, що так сталося. Я виніс з цього важливий урок. Я чесно сам собі відповів, що більше навіть один раз не зайду послухати російську пісню.
Гурт «П'ятниця» оголосив про свій тур Європою, але відеоанонс вони чомусь вирішили записати російською мовою. У відеоанонсі Сергій Бабкін та Андрій Запорожець спочатку співають пісню російською мовою під гітару, а потім оголошують дати та міста, в яких буде тур. Звісно, це викликало обурення у соцмережах, але гурт на це поки що ніяк не відреагував. І насправді це не перша така історія. У дві тисячі двадцять третьому році «Слух» провів розслідування. Для організації закордонних концертів артисти зверталися до промоутера з Російської Федерації. Тоді директорка гурту пояснювала це дружбою з цим промоутером та його позицією, нібито він підтримує Україну та проти війни. Посилання на розслідування ми залишимо в описі, тому що воно справді дуже цікаве.
The Hardkiss скасували концерт на ен ес ка «Олімпійський». Цей концерт був присвячений до десятої річниці гурту, і вперше його мали провести в двадцять першому році. Щоправда, тоді на заваді став ковід, якщо ви пам'ятаєте таке. Зрештою, концерт перенесли на двадцять другий рік і сталася повномасштабна війна. Знову концерт переносити не стали. На офіційній сторінці гурту написали, що ухвалили таке рішення через кілька причин. Зокрема, продовження воєнного стану, нефункціонування стадіону, а також гастрольну паузу всередині гурту. А чи пов'язано це з тим, що нібито частина учасників гурту знаходиться за кордоном? Ми не можемо це твердження ні підтвердити, ні спростувати. Океан Ельзи випустили книгу, присвячену тридцятиріччю гурту. Насправді це більше фотоальбом, ніж книга, але все ж. двісті вісімдесят сторінок архівних фото та спогадів десятків людей, які створювали історію океанів за всі ці роки. Від львівських кав'ярень у дев'яностих до величезних арен в Україні та по всьому світу. Ось декілька сторінок з книги для того, щоб ви просто уявляли, як вона виглядає. І мені здається, це доволі непоганий подарунок для фану ОЕ. Насправді про Океан Ельзи досі немає жодного документального фільму, попри те, що це справді культовий гурт. Але, як я вам вже казала в попередніх випусках, Knife Films помітили це і вже працюють над цим, створюючи документалку про гурт. До речі, Яремчук «Незрівняний світ краси», стрічка, над якою також працювала ця студія, стала найкасовішим документальним фільмом в Україні. За даними Forbes, стрічка зібрала п'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень. Для порівняння, двадцять днів у Маріуполі, який минулому році отримав Оскара як найкращий документальний фільм, зібрав у прокаті вісім і сім мільйонів гривень. Барак Обама поділився своїм щорічним списком улюблених пісень, а також книг і фільмів за дві тисячі двадцять четвертий рік. І давайте через призму його списку подивимось на події, які відбулись останнім часом. Серед переліку можемо побачити Біллі Айліш. Барак Обама додав її пісню «Lunch». Але головна новина в іншому. Пісня артистки Birds of a Feather стала найпрослухованішою піснею на Spotify у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом ця пісня отримала один і сім мільярд прослуховувань. Також у переліку Обами є Бейонсе з треком «Texas Hold'em». Зовсім нещодавно співачка виконала цю пісню наживо на Супербоулі. Що таке Супербоул? Супербоул – це фінальна частина чемпіонату американського футболу, а також найрейтинговіше шоу в американському телебаченні. Традиційно під час чемпіонату відбувається величезне музичне шоу, на якому часто виступають зірки світового масштабу. Зокрема, в різні роки на шоу виступали такі артисти, як Ріанна, Дженніфер Лопес, Бруно Марс, а також Шакіра. З цікавого, цього року костюми для співачки, її танцівників, а також доньки розробляв український дизайнер Дизайнер Фролов. Фролова загалом люблять американські селебриті. Бейонсе неодноразово вдягала його костюми, а серед інших поціновувачів дизайнера Доджа Кет, Сабріна Карпентер, а також Дуа Ліпа. Ну і яке ж відео без Тейлор Свіфт? Вона стала артисткою номер один у двадцять першому столітті за версією Billboard. Століття, правда, триває всього двадцять п'ять років, але все ж. Рейтинг базується на її успіхах у альбомному чарті Billboard двісті, а також у пісенному чарті Billboard Hot сто в проміжку з двохтисячного по дві тисячі двадцять четвертий рік. І в цілому це дуже логічно, тому що якщо ми подивимось на ці рейтинги, то майже ніколи там не обходиться без Тейлор. Тому це хоч і очевидна новина, але ми мусили вам про це сказати. А тепер давайте поговоримо про нові українські релізи. Якщо ви старої закалки, кліпове мислення – це не про вас, а під час довгих інтро та аутро в піснях у вас не йде піна з роту, то тоді нова пісня O.Torvald для вас. А взагалі, якщо чесно, її і варто якраз послухати заради інтро та аутро. Пісня присвята Юрі Каплану, який для більшості, скоріш за все, відомий як Валентин Стрикало. Данічка Білий вирішив порефлексувати на пісню «Я стараюсь быть лучше» і дати відповідь Юрі, як же він зараз і як повпливала творчість Валентина Стрикало на нього. Особисто я дуже люблю творчість Каплана, але з початком повномасштабної війни відмовилась від його російськомовних треків, принаймні від прослуховування цих треків на стрімінгових платформах. Натомість я заслухала до дір його єдину україномовну пісню під брендом Валентин Стрикало «Так гріє». І як неочікувано, я була така не одна, адже саме ця пісня потрапляла два роки поспіль у топи пісень українських артистів в Spotify. Ну а тепер, після цього ліричного відступу, пропоную все ж послухати пісню.
Все, як ти казав, каплан, я намагаюсь буть краще.
За час, поки ви спочатку готували, потім їли, а потім доїдали новорічні салати, я бавилась зі своєю собакою та заслуховувала новий реліз від Шмальгаузен «Забери». І мушу визнати, що наразі це моя улюблена пісня від Шмальгаузен.
Забери мене з цих біганин.
Легенька та ненапряжна. Такими би словами я описала пісню, яку пропоную послухати прямо зараз.
Потрібно заслужити, чи можна просто так отримати.
Жорсткий дрюс на то і жорсткий, щоб не підбирати правильні слова, а говорити прямо так, як є. Адже всі ми знаємо, що іноді нічого так не роздупляє, як прямолінійність. Тож, якщо вам треба роздуплитися, пропоную послухати новий реліз.
Іноді ти маєш трохи роздуплити своїх типов, сказати їм: "Добрий раночок, пора вставати, банеро, давайте, підіймайте жопу, собирайтесь."
Ні для кого не секрет, що Дніпро – це ледь не столиця української електронної сцени. А для того, щоб в цьому переконатися, можна послухати альбом року. Щоправда, це всього назва лонгплею, а ось який альбом отримає статус найкращого альбому року, ми дізнаємося на премії «Золота зоря Лірум». Квиточки ви можете придбати в описі.
Якщо що, альбом року – це просто назва, а не якийсь статус. Коли я обирала, чим же ще поділитись з вами, мене вразила жовта собака. Зоозахисники, спокійно, жодна тварина не постраждала, це назва гурту. Зізнаюсь чесно, спочатку я клюнула на обгортку, тобто на обкладинку, а вже потім на начинку, тобто на пісню.
Відірватись від землі, відірватись від землі.
А для любителів репу симпатична четвірка підготувала симпатичний трек. Послухайте.
Тут кожного так паяє, ніби якийсь злобний майстер хоче перепаяти на щось дешеве.
Ще трохи української електронної сцени, в якої незаслужено мало слухачів. І коли я говорю незаслужено мало, мова йде не про тисячі чи сотні. Буквально сорок дев'ять слухачів за місяць. Послухайте, може вам зайде, бо мені так. Продовжимо відкривати маловідомих, але, на мою думку, перспективних артистів. Давайте послухаємо міні-альбом від Теплова та Вейс Зе Періс. Особисто мені найбільше зайшов одноіменний з альбомом лід-сингл, але я би радила послухати весь альбом. Цікаво, куди хлопці будуть рухатись далі.
Чотири пропущених з самого ранку. Я навіть не
А якщо вам подобається саксофон, то тоді цей реліз для вас. Виконавиця каже, що цей трек про заклик відпустити думки, зануритися у себе і тому подібне. Всі ми з вами трохи кімнатні рослинки, які після зимових свят чекають весняного проміння та тепла. Тож давайте послухаємо пісню про всіх нас від харківського інді-рок-бенду.
Байдуже спека чи злива, ти місцева рослина.
Пані та панове, я розумію, що джаз хочеться слухати наживо в якомусь дорогому ресторані в luxury умовах, а не вдома в наушниках. Але ви маєте почути це.
Ти допоки не в моїх обіймах, я цей джаз буду грати.
Пам'ятаєте, Сігеля Мігеля завдяки назва отримала першу масову славу. Так ось тепер в гурту є нова зимова пісня, яка має чималий тіктоковий потенціал.
Де коза упала, не жива стала. Де коза упала, не жива.
Я збирала релізи за три тижні і цілком могла щось упустити, тому якщо це так, і вам щось сподобалось, а я цього не згадала, обов'язково пишіть в коментарі. Окрім цього, підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночки, оформлюйте Patreon і до нових зустрічей!